Я малим збирався на весіді, під ти усилями шляхами, сорочку мати вишила мені червоними і чорними, червоними і чорними рядками. І тут кличуть нас. Зустрітися з слухачами вищої партійної школи, де я читав вірші, а Сашко грав там різні свої пісні і сам, і сам два кольори виконував. Директор каже нам, що я вас запрошую у кабінет, там повечеряйте. Я зараз прийду, почекайте мене, і все, ми, заки... ми заходимо в його кабінет, там сидять два хлопці і кажуть, сідайте, ми з КГБ, ми хочемо з вами поговорити. Ну, ви розумієте, це був такий удар, ми зрозуміли, що щось недобре ми зробили. До, до нас прийшли хлопці з КГБ, такі моложаві ще люди. І кажуть, Олександр Іванович, ви ж не знаєте, що ви написали. Дмитро Васильович все знає, він вас завів в облуду. Ви написали Бандерівський гимн. Українська е, партія. У, у, Українських націоналістів ОУН має червоно-чорний прапор. І ви можете що заговорити. Ви добре це все придумали. От цю пісню співають вже в Канаді, в Америці, встають, плачуть там, але ви не думайте. Ми вам прийшли просто сказати, щоб ви знали, на кого і для чого ви працюєте. Я відразу сказав, ви знаєте, мій батько співав пісню у полі нивках кругом Материнка, там дівчина жита жала гарна чорнобривка. І та пісня кінчається так, що вишила сорочку чорними нитками, аби його пізнавати поміж козаками. Це кажу була у мене улюблена пісня. Мені жила ця тема це філософська пісня. А по-друге, ви знаєте, крушники. От на Полтавщині, звідки Олександр Іванович родом, вони всі червоно-чорні, І сорочки червоно-чорні. А, а він мені каже, але на Гуцульщині, звідки ви родом там усі, там усі помаранчеві, ви придумали цю червоно-чорну, бо ви добре знаєте цю Бандерівську. Є така пісня у Бандерівці про червоне і чорне. Я кажу: ну, може, є, я не знаю, хоча я знав цю пісню чудово. Знаєте? Як там починається? Прапор — це наше все добро. Червоне то кохання, а чорне пекло — дно. Куди ж ми помандруємо? Не знаємо самі, Гей-гу, гей га, чорти мілісові, гей-гу, гей га. Я знав цю пісню, звичайно. Але я, але я не міг їм нічого сказати, я тільки сказав їм. Що е, я не знаю, а мене підтримав Білаш. Мене би казав, я не бачу тут жодної Бандерівщини, я не розумію, це колір рушників моєї мами, це колір моєї сорочки, це все значить вигадка ваша. А я думаю, і він, і я, ми обидва були, ну я би не сказав, що перелякані, але наповнені страхом, безперечно. Нам затерпла шкіра, коли ми це все говорили, ззаду на хребті. Бо ми добре розуміли, що нас піймано на чомусь. Вони нас могли легко доказати, що це націоналістичний, на націоналістичної, Унівської, нашої партії і так далі. Але я згадав раптом, Бог дав мені таке, звідкись прояснення. Я кажу, але я хочу вам ще, крім цього, сказати, що червоно-чорний прапор це. Прапор Паризької комуни, першої соціалістичної держави у світі. І вони затихли. Вони знітилися і сказали: ну, добре, пішли. І я вийшов і нічого не говорив, ні Сашкові, ні Собі, я нічого, я втік. Я біг додому, до енциклопедії, я вискочив, заскочив до хати. Я кричав з дверей Богдана своїй жінці, давай мені енциклопедію. Я відкрив енциклопедію, і там написано: прапор паризької комуни червоно-чорний. І таким чином я подзвонив Сашкові додому і кажу, Саша, не журися. Вони нічого нам не зроблять. Два холяри. В підручнику української мови в Японії. Японському мовному підручнику подаються два приклади з української поезії. І для мене це просто велика честь, бо там Шевченко, садок, вишневий коло хати, і два кольори в цих іерогліфах я прочитав і поклав на стелаж таку японську книжечку. І подумав собі, Господи мій, може і справді треба було народитися. для